О!
Ой, смачно.
Він так говна просто. Признай лице просто, що з ним?
<laughs> Страшніше, ніж він виглядає.
Манго, манго.
Ну ця помийка може запуститися чи ні?
Манго, манго.
Ай, палка.
Ем, Play Killer.
Ай потужний, ай тигр, ай лев.
Паша, не читай, не надо це читати
Да
Я не буду
сюжет, читай кадр.
откуда они знают?
читати. Я просто надо подивлюсь на нього. Імба. Капець, у нього
Ні.
У, Д Б Д в дві тисячі двадцять п'ятому році.
музика гівно, конечно.
Stupid game.
До речі, це про не навчився скример робити.
Я пішов пісяти.
Ще з дві тисячі, ще, ще дві тисячі п'ятнадцятого.
Іди. А може зняти відео, як ти пісиш?
У мене
<laughs>
Що, я буду маньяком?
Ні, як ним стать?
Ти що, серйозно? Он зліва шаринган треба поміняти.
Ага.
Я карту поставив, можеш...
Я нічого брати не буду, в принципі, пофіг.
Ну, пофіг, побігаємо з тобою карту подивимося. Ну, я вже дивився, але я тобі можу показати плюс.
нашли? Кого нашли?
В смысле, а чо нам сервер шукає?
А, що?
Ми ж в кастомсі сидимо.
Юра.
Ні, все нормально, ми в
Вибивабу.
Імба ігра.
кастомсі так.
Як щас буде сміятися.
Ваня, трошки будь спокійніше, оце ти накричав. А якби Тіма чи то Юра або на Юра, би дівчина, що б ти мать там психіку.
Ой-ой-ой. Мене так от срав в туалеті.
Рано.
Ну йде нова карта.
Ой, у мене два F P S ігра тяне. Вау.
Ого. А наш ти на ультрі поставив?
Опа, побачу тебе, зараз тебе спалю.
Оптимізація.
Де ти мене палиш?
О, поки так він сидить в цій херні в камерах уже.
Я прикольно, конечно. Якщо ж мене не зловиш зараз.
Ой, блін, як це офігенно зроблено, кстати.
Фух, не зловив. Паша, йди на карту, я тобі покажу всякі фішки. Йди до головного входу.
Я йду через дверки. До головного входу?
Да, йди там, де двері головні, туди. Да, о, я бачу тебе.
Ой-ой-ой.
Іди сюди, обізян.
Я хочу на карту подивитися, бо всі.
О, це, це мейн, типу.
Ой, який ти прикольний. Який ти смішний, конечно.
Але крас...
Бий його, бий його, бий його, бий його, бий
красавчик, правда?
Кішечки всередині
його.
Кстати, в Д Б Д зробили в рази лучше, правда?
шевелишся.
Внешку трупа вся всередині. То, що там якась просто
Реально офігенно виглядає. Ні, це
Да.
шаурма накручена.
класно. В Д Б Д дуже круто зробили.
А тут прям ті... реально труп.
Чорні, кстати. Все, заходимо під флекс.
О, це прям як в фільмі, до речі.
Але все ще не навчився скример.
Йдемо сюди, Паш, наліво. Дивись, там от дуже цікава комната пішла.
Я тільки в тіктоках.
Тут. Можеш зайти в неї?
Реально, тільки тіктока сидів, блядь.
Але дивись, ця комната працює тільки на сорі. Дивись, я заходжу, дивись.
Понял.
Не понял?
І що?
Почекай, а ну сюди сюди.
Мінус аура. <laughs>
Щас, щас має бути. Да-да-да. Подожди, дивись на мене, щас має бути. The fuck? Понял, не працює, зламалась. <laughs> Зламався скример.
Я не буду це говно покупати.
Паш, ти можеш роздивлятися поки всю карту, а я поки зачиню ген, тобі покажу.
Мені просто хочеться подивитися, наскільки сходство з фільмом.
Красиво.
Якщо вони з фільму робили.
Оце басейн, бачиш, басейн це взагалі дуже офігенно зроблено, дуже класно.
Мені дуже подобається.
Кості, пішли в
О, тут рука,
О, там мішка.
ребо.
дивись.
Да, там
Кості, пішли в ребо.
Це отсылка, отсылка на фільм.
рука, ще ж мішка Фредді лежить.
Це отсылка на книги, люди, це книги.
Чого?
Ремнант, Ремнант, книги, короче, отсылка.
Боже,
Блин, але в нього такий звук
Ремнант.
хоч хтось со мною бо хоче щось.
кайфовий, прям железний такий йде.
Ну, вообще фна класно виглядає. Стань, Паш, типа, сделай вид, що, типа, ти дуже, ну, ти, типа, він.
Типа я аніматронік.
<laughs> Да-да-да.
<laughs>
Тобі ще треба було слати цю, поняв, Паш? Типа, не без, без паля, а ну, подожди.
А можеш показати, як це тебе виглядає на трансляції?
Сейчас я тобі покажу, сейчас. Пес, ти, конечно, смішний.
<laughs> Єма він виглядає офігенно.
Ну, дивись, як в нього очі світяться, прям дивно, виглядає вообще класно.
Він настільки в точності зроблений.
У нього тебе вухо шевелиться ще.
Він ще стоїть нахилено так само, як в ФНАФі. Вау, круто вообще.
Да, він типу круто. Ну, вони постарались на фі...
Вони дуже постарались, звісно.
анімацію цього фігурки. Але анімація момента і все інше, прям говна.
Да.
Блин, ну чесно, модельки сцени якісь не очень, якісь уроди.
Що ти дивишся на своїх дітей, Паш? Хочеш прикол, почекай? Мені цікаво, чи є це до сих пор.
Мої діти якісь уроди.
Понял мене?
О, Мішка Бебра.
Чекай, мені.
Подожди, а можна я в тебе кину топор і накричу на тебе, щоб всі це побачили?
А, ні, ладно, немає. Давай, давай. Почекай, дай я трансляцію уберу цю уродську.
Давай, імба.
Що з моїм лицем? Подожди, Паша, подивись, я Буратіно, подивись, я Буратіно.
Дивлюсь.
What the fuck, ладно.
<laughs> Ти не бачиш?
Ого.
У мене Буратіно нос, що це таке?
Подожди, а що мені надо нажать атаку просто?
Просто, да, М один.
О, понюхав?
Такий скорі, воняє просто, це жесть, як же воняє з рота. Ти представ, як має вонять з рота, Паш?
Фу, зуби не почистив.
А представ реально, яка там.
Від трупа, блін.
Ти бачиш, як вони отворачуються, коли вони кричать? Це саме страшне
М.
Жесть. Я мав вмерти, наверное, це ж, наверное, токсини там.
їхній страх. Хуже смерті.
Токсик.
О.
Так, все, зачиню. Ще чуть-чуть. Ось там. Фоксі. Там є отсылка на нього. Маленька.
Ну таке, да.
Осилко.
Давай, я хочу подивитися на виступ Фредді Nightmares.
Все, Паш, дивися. Все. Я думаю, тобі сподобається.
Дивимося, дивимося. Щось буде very interesting. Вау.
Імба музон. Ну, прикольно виглядає. Щас побачиш, теж прикольно, диви.
М.
Побам. А Паша. О, понял. Ще ти ще маленький, ти не шариш.
З... Де шкаф Steam кексиком?
Да, да.
А, вон кухня.
А він рандомно, наверное, спавниться.
А кинь палету, я не бачив цього.
Дивися, о, Паш.
А, воно реально двигається, прикол.
О, дивися на анімацію.
Вау.
О, і дивись на анімацію. Дивись.
Window.
Бачиш, типа.
Прикольно.
Але коли ти тебе ще станеш, то ще лучше. Воно прям.
Ого, як він ламає. Сігму.
Тут ще оці пічки шевеляться, дивись, вон шевелиться, воно тут стукає хтось там.
Там кекси жарять.
Не знаю хто.
Дітей жарять.
Там Чіка, Чіка шукає цю. Тут, кстати, туалет можеш подивитися, там е, лайфхак.
Піца
Дітей зараз, блядь, каже.
Подарок.
в унітазі.
Ну тут стрьомна камера така.
А як отмінить топор?
Правда, теж клавішу миші М два нажать. Або Alt. О, Паша, очі дивляться за тобою, це прикольно. Я не знав про це і недавно дізнався.
А, вони дивляться?
Вони слідкують. Да, вони слідкують.
Прикол. Very интересно.
Іди сюди. Все, можливо, зараз працює ця кімната, я не впевнений, але має.
О, Саня, отут кекс, я помню.
Так.
Отут.
Є? Покажи.
Відкрий шкаф отут. Ні, не збігав, не збігав.
Ні. Немає.
А де він?
Немає тут кекса. Начало просто зламалось.
Коли тебе заміментить можна, я хочу покричати на тебе.
Коли ми знайдемо кекс в шкафу.
Ого, прям так? Як йому може бути больно після того, як його поджигли? <laughs> Після того, як він вже згорів повністю. Ладно. Пошли, пошли в дверках, я тебе з'їм.
То это вообще неадекватно.
Що мене вбить? То давай я інший.
Сиди в якісь двері. А це коли надо делать? Коли ти теж йдеш кудись?
Да, це коли я вовремя так, сейчас давай я сделаю.
Там
Ну давай на раз, два,
Все, свобожу.
надо таймер вроді коли.
три. А чо тебе скін пропав?
Да.
Жесть.
<laughs> Тебе скін пропав.
<laughs>
Тебе скіна був аж від страху.
А вони ж не продумали, походу, взяли класичні моделі, не.
Давай мімент.
Давай. Але мементо крінж максимально дерьма. Вони б ще не постарались. О, жопа!
О!
О!
Ой, смачно.
Мементо говна просто. Поясни мені лице просто, що з ним?
<laughs> Страшніше, ніж він виглядає. <laughs> Він хуже нього виглядає.
Боже, а ще він так, як він стоїть, сміється, це просто крінж якийсь.
Лице
Це що це таке?
Це такий крінж, що я реально сміється.
школьника якогось, як будто, блядь.
Зоріч.
Ні, на сміється прикольно, але ти бачив лице, коли він просто стоїть і сміється?
Ну, улибається, значить добре.
Просто реколор... Реколор. <laughs> А, диви, реально в нього прям видно цей...
Мгм.
Такий же дрищ, як я, диви, сидить там.
Фу.
Реально. Ти можеш, можеш залізти, можеш повторити його судьбу. Тільки вже не дітей, а росіян, росіянів їсти можеш.
Кстати, да, буде канон. Як він взагалі говорить може, це ж ніяк, ніякі ворота не влазить.
Москалів їсти.
На йому по кайфу. Там, вроді, по ідеї, має взагалі там ледве е, пере... Блядь, пошел я нахуй.
Понял.
А чо в нього... У нього, кстати, очі просто літають отдельно.
Самокритично.
Дивіться.
Паш, та він не читає чат джі пі ті просто.
Ого.
Мені очі теж подобаються.
Ой-ой-ой, який страшно.
Але Паш, ну заміть, які карти малі просто. Це ж просто жесть.
Все, ми вже тут, дивись.
Дядя.
Вон тобі карта.
Ого.
Та що за... Чого воно не працює? Блін, але чого ж не працює? О, о!
Спаун.
Нарешті!
Спаун.
О.
Паша, ти пропустив, ну ти серйозно?
І ти пропустив.
Який ти геній, ти пропустив?
Ну, виліз, вилізла обезьяна.
Обезьяну вилізла.
No plan, bro.
Ну, вилізла обізяна.
Реально. Може її зачепи за руку, мать, потяни її.
Так це цей терміня... термінатор виліз, ну.
Аніматронік, реально.
Давай попробуємо побігати, Саня.
Реально.
Переіграв.
Розіграші, да, взяв собі.
У мене вообще перків нема.
Ого, поржавший так.
А, я вспомню, як пограти. От гівнюк. А де ти? <laughs>
Чувак, куди ти переліз? Окей. Давай попробуємо. Я давно теж не бігав проти таких тюбіків.
<laughs>
Ну, на жаль, це не топор Анічки, Паша, він кидає прям лайно просто.
Да, він вообще лет вниз просто летить.
До Анічки йому далеко ще.
О, давай я через вікно щас попробую запульну.
Пока, Паша, я просто <laughs> уйду.
Де ти?
Поняв.
Не важно.
Ой.
А, ти ти пехнувся просто. Убіжище.
А, а чому мені з тобою бігати? Просто сігма.
Скільки там в тебе? дві тисячі вісімсот годин, да?
Ну, як тут бігать, це буде інтересно, конечно. Тут прям палети говна. Ну, я пару. О, майже хорош.
Лох. Тобі смерть щас.
Шо? І шо? Чувак, ти серйозно? <laughs> Ти издеваешься надо мною?
Убіжище.
Боже.
Я чувствую себе оцим ньюфагом, який зайшов в ДБД раді цього спрінгтрапа і ніколи не грав в нього.
Позорись.
Да, да, да.
Мгм.
Саня, а ти де?
А коли вони добавлять Тун-Тун Сахура?
Паш, не сможеш твій топор? Е, може, дає інфу, Паша, ще ж твій топор, який це ж.
Тут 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 Сагура, коли добавлять. Реально.
Ну так.
Просто реально, тун-тун-тун сам буде.
Просто буде ходити, і в нього міменту це просто він буде бити тут-тут-тут-тут Сагура.
О, це буде весело.
Да-да-да. Була б імба.
Я в лечузі, Паш.
Що таке лачуга?
Я б задонатив би на таке.
А що таке лачуга?
Ньюфаг зайти.
Ваня там вообще все в
Ну там, боже, вируби душ,
Ваня, не сси.
туалеті, я не знаю.
включить в душі.
В параші грає, сидить, боже. Я взагалі на дворі щас.
Хорош.
Ха.
Ладно, я певно піду тоді спадки, а то ен ем те з- з- завтра.
Ласка, не бий мене в підвал. Куда ти спадки? Золоце, куда ти?
Та якби не ен ем те, я б з вами тут сидів би.
Удачі тоді. Ну, підготовка була. Підготовка вже була, давай.
Ну, тоді ладно, щоб гарні дівчатка тобі снилися.
Маєш ждать.
Все, давай.
Спокійної ночі.
Е, котик і сонечко вам на добраніч там, якщо що.
Давай, пупсичок, солоденький.
Все, давай, щоб гарні дівчатка снилися.
Давай. <laughs> Дякую. Мгм.
Це дуже ж важливо. Ага. <laughs>
<laughs>
Понял, фейкер. Це фейк ідея.
Щас, знаєш, сущність мене забанить.
О, so fucking scary. Це реально фейкує, чувак.
Ага.
Хорош, ну то я б нічого не зробив.
Я краще піду просто катку зіграю за нього. А, а воно найде чи не надо лучше?
А ти не, не попадеш тобі, я кажу зразу. Ні, я пробував десять хвилин спеціально сидів, не знайшов. Так що я не рекомендую тобі тратити час.
А якщо зараз, типа? Ну, типа, це ж не перший день уже.
Яка різниця?
Так не перший день все рівно.
Ну. Ти думаєш, то ти, Паша, не забувай, що всі багато хто думає, людей не грає, а насправді сидять дофіга, да. Ну, можеш попробувати, звісно, посидіти.
Що я сам себе фейканув?
<laughs> Дуже ти страшний, чесно.
Що це було? Що?
Ти стрьомний, якщо чесно. І де ти?
Де я?
Ой, я понял, ти хотів сі, типа жорстко, да, А тут імба вікно, якщо чесно.
Типа крутий. Якесь ненормальне вікно, як. Тут дуже велике.
Та тут вообще жесть вікно. Я відчуваю, як мене тут будуть.
Тут, диви, воно ще закрито, тут даже стріляти нельзя. В цьому прикол.
Да, це жесть. Представ, Анечки, як тут буде жопа. Ого, кстати, майже вбив, майже вбив.
Ну тепер високо не літають. Ну все, тут уже смерть. Ладно. А я не можу вдарить, я не можу вдарить, поки цей топор був в польоті. Боже, уніжає но- нюфага. Нюфага. Що там віжиш?
<laughs> Серйозно, чувак.
Уа!
Хорош. Ти, ти реально попав жорстко. Ти прямо зазлився, бо ти кинув топор цей мені морду.
Ладно. Надо з'їсти тебе на сніданок, ще раз на уродське лице подивитися. Поняв? Ого.
Ну, я ж кажу.
Бабай.
Ну, типа, реально, ну це ж крінж. Оце як він стоїть, сміється, і оце що за пилка. Я думав, що він буде жорстче щось робити, ну чесно, типу, а воно трошки моментом поднасрало, прям говно.
Ні, воно не воно, воно креативне, но якесь.
Ти оце той.
Та боже, вони ж завжди мементо не вміють делать, це ж не фу.
Воно. Не понимаешь, ні, просто проблема в тому, що воно креативне, но воно не круто зроблено в плані, що не жорстоко. Ну, типа, не я ожидав, що тебе розпилить, реально. Мені не подобається.
жорстокості. Ну, типа, реально моменту, ну, не жорстокий.
Факти.
Ну, типа, просто запилив, да і все. Якісь ефекти, кров, типа, запилили. Ну, типа, це ж дичь якась, реально. Де нормальне вбивство? Так, все, типа, да, ну попробуй, можеш посидіть. Попробовать, конечно, почекать когось. Але я сумніваюся, що, ну, в тебе вийде, конечно. Ні, але прикольно, именно сама фігурка, моделька, це вообще офігенна. Я маю жодних модельки на цього стрімтрапа. Карта теж прикольна, да, типа, але мені просто не подобається, що карти малі вони роблять, а це мене бісить зараз.
А знаєш, Спрінгтрап просто сам по собі дуже крута ідея.
Да.
Просто, типу, що чел всередині якогось цього. Це так стрьомно. Я маю тільки щас замітив, що у нього на ногах кишки просто лежать. Ладно, не находить, я манав і пішов робити.
Я тобі кажу.
Стоїть, либиться до мене з цією музикою ще якоюсь побойною. Якось тут.